Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 35. В трикутнику АБЦ ми знаємо, що АБ дорівнює БЦ, і ще й кут між ними ми знаємо. Так, А, Б, С. Цей кут 120, ці сторони рівні. На продовженні відрізка АБ за точку Б. Ага, понятно. Значить, давайте його вниз пересунемо. Так, позначено точку Б. Чека там точка Д. Так, що БД дорівнює 2АБ. Ну, не в масштаб. Це буде Х, це буде Х, це буде 2х. Вибачайте. Довести треба, що трикутничок АЦД у нас є рівнобедреним. І так, ну чудово. Для того, щоб довести, що трикутник АЦД є рівнобедреним, АЦД, треба довести, що або там якісь кути в нього рівні, або що дві сторони рівні. Ну, звичайно, що коли у нас з вами так багато дано співвідношень відрізків, нам простіше, напевно, буде зі сторонами працювати, так? Тобто ми можемо розглянути два ось такі трикутники. BCD і ABC. Познаходити сторони ABCD, AD ми вже знаємо, і відповідно подивимося, що там буде виходити. Тобто, давайте так, ми скажемо, що АБ дорівнює BC дорівнює Х, а БД у нас дорівнює 2х. Тоді, за теоремою косінусів, трикутничку АБЦ. Тут можна і висоту там опустити, ну, коротше кажучи, багато як можна. Ну, давайте. АС квадрат у нас з вами це АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2 АБ на БЦ і на косінус Б. Тобто, це в нас що таке? Х квадрат плюс х квадрат мінус 2х квадрат, а косінус мінус однієї другої це мінус 1. Косінус 120 це мінус 1 друга, тобто тут виходить 3х квадрат. 3х квадрат, а отже АС у нас дорівнює корінь з 3х.
Добре. Тепер для того, щоб застосувати теорему косинусів ось тут, у нас є 2х, є х, треба визначити кут CBD. Ну, а він у нас є суміжним з кутом ABC, тому я запишу тут ось так. Це в нас буде 180 мінус 120, тобто 60 градусів. І тепер за теоремою косинусів в тому трикутнику, трикутничок BCD, я розумію, що у мене CD це BD квадрат плюс BC квадрат мінус 2 BD на BC і на косинус B. І так, це буде 4х квадрат плюс х квадрат мінус 2 на 2х і на х це мінус 4х квадрат. Ну, бо давайте так, 2 на 2х квадрат і отут на 1 другу. Бо косинус 60 це у нас 1 друга. Тобто виходить 5х квадрат мінус 2х квадрат це 3х квадрат. Ну, а це буде означати, що DC у нас дорівнює корінь з 3х. Корінь з 3х. Ну, а тоді ми розуміємо, що АС у нас дорівнює CD і дорівнює корінь з 3х. Ось воно. А це буде означати, що трикутничок ACD у нас є рівнобедреним. Те, що і треба було довести. 36. Треба знайти якусь там діагональ чотирикутника, якщо відомо 3, 4, 5, 6, і що навколо цього чотирикутника можна описати коло. Почнемо. Коло. Так, тобто якийсь тут є чотирикутник. Так, А, Б, С і Д. 3, 4, 5, 6. І знайти треба АС. Супер. І так. Ну, з того, що цей чотирикутник є вписаним, буде випливати, що сума його протилежних кутів у нас буде 180. Тобто, якщо оце альфа, значить оце 180 мінус альфа. Виникає ідея записати теорему косінусів для сторони АС з трикутників АБЦ і АЦД. Тоді ми отримаємо якусь рівність, з якої ми знайдемо значення косінусу. Бо у нас сторони різні, кути різні, тому там виходить, що отримаємо рівняння відносно косінус альфа. Лінійне, звичайно. Знайдемо значення косінуса. А знаючи значення косінуса з трикутника з того ж АБЦ, ми вже знайдемо АЦ, просто підставивши у формулу замість косінуса конкретне число. І так, значить, в трикутничку, давайте так скажу, АЦ квадрат з одного боку трикутника АБЦ, це у мене буде 9 плюс 16 мінус 12 на 2, тобто 24 косінусів альфа. А з іншого боку, це з трикутничка АЦД, я скажу, що це 25 плюс 36 мінус 60 косінус 180 мінус альфа. Ну, ми розуміємо, що ці штуки мають дорівнювати одна одній. Тобто 25 мінус 24 косінус альфа. Це 61 плюс 60 косінус альфа. Згадуємо, косінус 180 мінус альфа – це мінус косінус альфа. Перекидаємо 84 косінус альфа, косінуси справа збираю. Це в нас мінус 36. А це буде означати, що косінус альфа у нас це мінус 36 84. Так, на 6 воно скорочується, мені здається. Це мінус... На 12 навіть воно скорочується, мінус 3 сьомих. Ось так. Чудово. Ось косінус у нас мінус 3 сьомих. Ну, а тоді друге, да? Ну, або давайте так напишу, що нехай ми підставимо це у перше. І що ми тоді з вами отримаємо? Що АС квадрат це 25 буде мінус 24 на мінус 3 сьомих. І так, тобто це 25 плюс 72 на 7. Так, тут це 7. Це виходить 175 плюс 72, що ділиться на 7. Це в нас 247 на 7. Так, воно там ділиться. 247 на 7. Чи не дуже воно ділиться?
Давайте я так. 210 і 37. Не ділиться. Значить, все. А значить, не скорочується. Ну, а це тоді це в нас буде 247 на 7. Ось так. Некрасиве число, ну, але яке вже є.